Елегантна модель оправи, якої дійсно майже непомітно на обличчі. Ідеальний варіант для тих, хто не бажає акцентувати увагу на окулярах у своєму образі. Має металевий корпус у чорному матовому кольорі. Має стильний мінімалістичний дизайн, повністю металевий корпус з завушниками на флексах. Має ось таку золоту деталь на скроневій частині, яка в цілому буде гарно пасувати і поєднуватись у будь-якому образі. Це варіант універсальний. Як жінкам, так і чоловікам пасує ідеально і підійде для власників середнього і вужчого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри моделі, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Має рухомі носоопори, завдяки яким можна відрегулювати посадку під ширину саме вашого перенісся. Дуже зручна посадка тут також саме завдяки флексам. Вони дають надійну фіксацію правильної голови, вона не тисне, але при тому і не спадає. Тут будуть гарно виглядати як прозорі лінзи, також фотохромні, але на рецепти від двох діоптрій та вище і для корекції астигматизму. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.